У центрі села Краснопіль стоїть пам'ятник Климу Поліщуку, письменнику-патріоту, творчу спадщину якого по частинах збирали науковці з Житомира, Вінниці, Львова, Харкова, Києва. Серед них лауреат Шевченківської премії Валерій Шевчук, упорядник вибраних творів письменника.
Коли повертаю когось із гнаних, убієнних, забутих, а достойних людей, то я завжди відчуваю щастя. І сьогодні я теж відчуваю це щастя, бо ми щось повертаємо із втраченого раніше, але світлого і великого нашої національної душі.
Про самобутню творчість і драматичну долю Клима Поліщука розповіли глядачам начальник районного відділу культури Світлана Захарченко, житомирські письменники Михайло Пасічник, Василь Врублевський, Анатолій Сірик.
Таких постатей, таких велетів, духовних велетів, як Клим Поліщук, власне, не так уже й багато в історії нашої літератури.
Нещодавно ми видали перший том, ось перший том «Письменники Житомирщини». Тут вміщено розповідь, таку розлогу розповідь про Клима Поліщука, вміщено його твори.
Віддати шану пам'яті про Клима Поліщука до Краснополя на його батьківщину прибули представники Вінниччини, літератор Василь Кобець, підприємець Євген Козюк та автор пам'ятника Климу Поліщуку скульптор Віктор Стукан. До проведення заходу активно долучилися Чуднівська районна державна адміністрація і районна рада, зокрема голова районної ради Валерій Копчик, обласне управління культури, вчителі та учні Краснопільської середньої школи. Завдяки таким мистецьким заходам пам'ять про народного письменника Клима Поліщука повертається із забуття.